Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні нова рубрика, яка називається «Шлях у піснях». В цій рубриці ми будемо дивитися шлях артиста крізь його пісні, як просувалась його творчість, як він прогресував, і спочатку, і до крайньої пісні, яка буде на цей час. Сьогодні будемо розповідати про Артема Пивоварова. Артем Пивоваров народився 28 червня 1991 року в місті Вовчанськ на Харківщині. 12 років пішов до музичної школи на клас гітара, але довго там не провчився, тому Артем не має музичної освіти. Після 9 класів пішов до Вовчанського медичного коледжа. Закінчивши його, поїхав до Харкова, де продовжив своє навчання. І був солістом гурту Dance Party Dance Dance, з яким записав перший альбом. Це був 2012 рік. В 2013 році він записав акустичні свої пісні під псевдонимом Art Ray. В 2013 році видав свій перший альбом, який називався «Космос». Але пісні з нього ми не будемо слухати, бо вони всі російською. В 2015 році Артем видав альбом «Океани», де є одна українська пісня «Хвилини», яку зараз ми і послухаємо.
Вітер завмирає, нічна тиша поринає спогади, ти квітка, весна моя, вином не загоїти рани життя. Хвилини самоти, порожні думки усюди, на жаль, ми не змогли доплити на човні під назвою кохання.
Незвично чути такого Артема. Хочу сказати, що гурт Dance Party Dance Dance – це рок-гурт. І тому тут іще відчувається така рокова направленість, яка спочатку, мабуть, в нього ще була присутня. Зараз, як пише Вікіпедія, стиль його можна охарактеризувати як поп-музика нової формації.
Літаю, літаю, уяві, всі мрії ми ховаємо в ямі голодні, холодні ми обмануті потворно, приречені на волі, а зовні та навколо нас спливає час. Хвилини самоти, порожні думки, усюди, на жаль, ми не змогли.
Непогана пісня, непоганий вокал, але знову ж таки вокал не схожий тут на Артема Пивоварова, якого ми знаємо його зараз. Тут він трохи інший, в іншому амплуа, скажімо так. В 2017 році Артем переїхав до Києва, і цей період теж характеризується багатьма російськими піснями, тому ми його трохи пропустимо. Хто захоче з цим ознайомитися, переходьте, дивіться. Наступна пісня, яку я хочу прослухати, це пісня «Тішся» з Олею Поляковою. Він в 2023 році видав дуже фундаментальну роботу, яка називається «Твої вірші, мої ноти». Це робота відомих, це вірші відомих українських поетів різних часів. І пісня «Тішся» – це на вірші Лесі Українки. Я дуже вдячний Артему за цю роботу, тому що люди, молоді люди зможуть дізнатися про великих наших видатних поетів із цих пісень. Бо пісні дійсно варті уваги, зроблені вони дуже якісно і класно. Тому давайте послухаємо.
Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя літає легенька. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія хай полине вільно, хай вона хай літа.
Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі, далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Хай же та мрія із думкою в купці лине і лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Хай вона хай літа. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя літає легенька. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія хай полине вільно, хай вона хай літа. У далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа, хай вона літа, літа, літає, у далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа. Тише, тише,
Хай вона хай літа.
Чому я взяв цю пісню? Тому що я хочу в цій рубриці показувати різні грані артиста, і ця пісня, вона, ну, не така, скажімо, підривна і драйвова, да, як і пісні робить Артем. Вона більш спокійна, мелодійна. І слухаючи його аранжування, я не знаю, хто їх робить, чи сам Артем, чи хтось йому допомагає, але вони дуже класні. Тут багато різна кількість інструментів велика, і мені дуже подобається. А наступна пісня «Маніфест». Чому я взяв цю пісню? Бо вона майже найбільшу кількість прослуховувань набрала. Але я взяв її в незвичайній обробці, в оркестровій. Знову, щоб підкреслити його багатогранність, що він може виступати і так, і з симфонічним оркестром теж.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Давайте посадимо квіти, без війн, без гріхів, без смертей, і будемо їх довго ростити. Вродливий врожай проросте. Ми з себе почнемо із коріння, від пращурів і до синів. Сумлінно, старанно, з умінням посадимо квіти ідей. Буде запит, знов спогад, знов запит, по пам'яті її не зітреш. У лютого було серце, і ти його пронесеш крізь спалахи і страждання, крізь подих земель без меж. І ми не пробачим востаннє. Питання урок одне: чи будем садити надалі насіння, яке не росте?
Я дякую Артему за такі роботи. Вони несуть великий меседж всій нашій країні. Я думаю, що ця пісня нікого з українців не залишить байдужим. Ну, для мене це дуже важка і визначна робота Артема. Класно зроблено. Тут більше нема що сказати. Наступна пісня «Думи». Вона набирає найбільшу кількість прослуховувань у Артема. Але це дуетна пісня з Дорофєєвою. Я теж взяв пісню, яка в оркестровому аранжуванні і яку Артем виконує сам.
Готові без обмежень керувати своїм музичним простором.
Але ні, вибачте. Реклама від Spotify. Поки що можете написати коментар, що вам подобається, що не подобається, яких хотіли ще, щоб артистів творчість я оглянув.
Насолоджуйтеся треками нон-стоп, слухаючи пісні з улюблених плейлістів і альбомів без перерв. Spotify Premium пропонує різні можливості для прослуховування музики.
Поставити лайк цьому відео, підписатись на канал.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Це мене дуже мотивує, підтримує. І задонатити Збройним силам України. Це їм дуже потрібно, не забувайте про це.
Всі разом!
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
І остання пісню, яку ми сьогодні послухаємо, це «Валторна». Вона написана на вірші Ліни Костенко. Вірш, який вона написала, називається «Відкриваю світанок скрипковим ключем». Цю пісню Артем записав зі своїми, як це сказати, підлеглими, які були в «Голосі країни», де він був суддею, і це була його команда. Зверніть увагу, знову ж таки, на це студійний варіант, але на різноманіття інструментів. Їх тут дуже багато. І хор спочатку, і...
А в ширі будні буду, бити як бубни буду. Мені дуже легко, мені дуже трудно. А в ширі будні буду, бити як бубни буду.
Мені дуже легко, мені дуже трудно. Чорна ніч, інкрустована ніжністю. Горизонт підніме багряним плачем день. Чорна ніч, інкрустована ніжністю. Горизонт підніме багряним плечем день.
Любов неповторна моя, ти валторна.
Шляхи прощальні, перша скрипка печалі.
Любов неповторна моя, ти валторна.
Зверніть увагу і на ритм секцію, яка тут зараз добавиться. Вона звучить дуже, ну, такий плотний, липкі низькі частоти. І, ну, це, як це прописано, як це записано. От. Артем вміє це робити.
Перша скрипка печалі.
Любов неповторна моя, ти валторна, шляхи прощальні, перша скрипка печалі. Любов неповторна моя, ти валторна, шляхи прощальні, перша скрипка печалі. А сірі будні буду, бити як бубни буду.
Мені дуже легко, мені дуже трудно.
А сірі будні буду, бити як бубни буду. Мені дуже легко, мені дуже трудно.
Еволюція гусячих пер, філософій забреханих німб.
Слово, прізвище, думки тепер.
А частіше її псевдонім.
Цей голос вам президента нашого не нагадує? <laughs> Мені щось так.
То чого ж я шукаю і чим я жива?
Велемовний світ, велелюдний, ви поезія.
Вірші чи тільки слова?
Горизонт піднімає.
Багряним плечем день.
Як нотну сторінку вічності. Що сьогодні?
Дякую Артему за його творчість. Дякую за те, що він робить велику працю для популяризації нашої культури. Він їздить в тури по всій планеті нашій, і в Америці, і в Європі. І це дуже круто, бо я не вважаю його творчість халтурою. Я не дарма почав цю рубрику саме з Артема, бо вважаю, що він робить великий вклад в нашу культуру завдяки альбому «Твої вірші, мої ноти». І я думаю, що така творчість мало кого залишить байдужим. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Пишіть ще, кого б хотіли, щоб я оглянув. Тут в цій рубриці будуть не тільки популярні виконавці, але й маловідомі. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!